Якби не було вчасно проведено децентралізації, то у нас би країна розсипалася. Стійкість України в часи Зеленського була закладена іще одним актом – реформою банківської системи. Передвиборча програма Зеленського починається з суцільної брехні. Зеленський і його оточення виписувало виборчу програму без жодної проекції на війну. Вони реготали, що Порошенко наживається на війні, бо медики молились на Супрун. В часи реформи Супрун медики нарешті почали отримувати хоч більш-менш адекватну зарплату. Ледь не 10 мільярдів гривень виділялося на забезпечення укриття енергооб'єктів. Зараз 2/3 населення в країні живе за межею бідності. Повноваження Зеленського конституційні закінчилися. Постає питання відповідальності за пустопорожні обіцянки, які він надавав в ході виборів. Це все злочинна діяльність, за яку комусь треба відповісти. Відповісти треба буде Зеленському персонально. Вітаю, друзі. 5 років влади Зеленського, відміряних Конституцією, закінчилися. Можна підводити підсумки. Як би не уникав цього великого підсумку або, я б сказав, таких системних підсумків Володимир Зеленський, ми можемо вже <clears throat> взяти за точку відліку його передвиборчу програму і спробувати потоптатися по її головних тезах. Мабуть, ми всі пам'ятаємо, як вона була виписана смачно, соковито, яку локшину нам розвішували на вуха, і найбільш прагматичні люди, які попереджали суспільство, що це все фантоми, що це брехня, не вірте цьому, тому що для виконання таких зобов'язань, таких обіцянок у Зеленського немає ні кадрів, ні напрацьовок, ні мереж виконавчих. Ну, Бог з ним. Із шоу-бізнесу він міг би натягнути 1500 спеціалістів, які, ну, врешті він їх і понатягував і порозставляв. Як потім виявилося, що ці спеціалісти – це якась кара Господня. Якби не було вчасно проведено децентралізації, то у нас би країна розсипалася. Тому віддамо належне консолідації влади в часи Порошенка, <clears throat> адже тоді дві партії, Народний фронт і Блок Петра Порошенка, знайшли в собі сили не лише прийняти більше 140 законів для надання безвізу, а ще й піти на дуже такий вчасний крок з децентралізацією. І всі західні партнери тоді хвалили цю дуже вчасну і дуже продуману реформу. До речі, стійкість України в часи Зеленського була закладена іще одним актом – реформою банківської системи. Як ви пригадуєте, винуватиця цієї реформи з боку Коломойського і слуг була опльована, гидко оспівана в шансон номері «Горіла хата палала» 95-го кварталу і тому подібне. Але без банкової реформи теж стійкість України була б значно слабшою. Тому мені здається, що в часи Порошенка наявність хороших професіональних патріотичних кадрів у владі дозволила закласти основи, фундамент стійкості для України. Але що влада Зеленського буде аж наскільки руйнівною, ну, в страшному сні не могло приснитися. Тобто вони знищили все. Вони як терміти проїли все наскрізь. Отже, <clears throat> передвиборча програма Зеленського починається з суцільної брехні. І що добре тепер, через 5 років, це все просто проявилося як глум зі здорового глузду, просто як насмішка. От цитую країну, яку він хоче побудувати. Країна, де немає оголошення робота в Польщі, а в Польщі є оголошення робота в Україні. Ну, згадаймо, що в Польщі завдяки роззброєнню України і фактично запрошенню війни в Україну опинилося 1 200 000 українців. Був час, коли українці, жінки українки, які виїхали, почали з такою інтенсивністю відкривати бізнеси в Польщі, що поляки просто щудувалися. Ну і скільки оголошень робота в Україні зараз в Польщі. Зеленський вважав, що за все, що він говорить, не доведеться відповідати. Доведеться. Справа в тому, що виборча програма – це публічна оферта.
Тобто це публічна пропозиція, і якщо хтось цікавиться правом, подивіться, що таке публічна оферта. Дивіться, внаслідок брехні Зеленського суспільство уклало з ним угоду, що воно дає Зеленському в розпорядження свої податки, а Зеленський виконує згідно своєї виборчої програми робота, де немає оголошень, робота в Польщі. Наступна теза, від якої хочеться провалитись. Де у молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. У молодої сім'ї є зараз клопіт іти чоловікові в ТЦК або жінці йти в ТЦК. А особливо найбільший клопіт – це забезпечити свого солдата. Завдяки зусиллям Зеленського і його шопки у нас війська і далі десь на третину забезпечуються волонтерами. Навіть боєприпасами як слід не забезпечує Зеленський і його оточення війська. Навіть боєприпасами. А якщо подивитися, <coughs> скільки закуплено родинами для своїх воїнів шоломів, бронежилетів, одягу, взуття, постійні передачі на фронт, цукерки, ліки, харчі, теплий одяг, врешті купівля якихось дрантливих західних пікапів, бо на фронті це все розлітається. Скільки пікапів поставила Україна, держава, закупила для Збройних сил. А тепер подивимося, а скільки техніки закуплено для поліції? Вона потрібна, і пікапи потрібні, і джипи потрібні поліції. Це правда. Поліція не повинна на велосипедах їздити. Але ж і для фронту треба щось закуповувати. Скільки техніки закуплено державою, зокрема автомобільної? Щось дуже мало. Інколи дивишся на все це і розумієш, що ветерани поставили в Збройні сили значно більше техніки, ніж держава. Ну от є факт такий. Тому що дійсно техніку постачають партнери і волонтери. Ну не бачив я масових закупівель пікапів державою. Волонтерами так. МХП закуповує. Ну і цілі компанії бізнесові закуповують десятками. Місцеве самоврядування купує техніку, волонтери женуть техніку.
Оце тобі і обрати для молодої сім'ї квартиру в місті чи заміський будинок. Квартиру в місті чи заміський будинок. А скільки відновлено знищеного житла для молодих сімей? Навіть побудоване коштами молодих сімей або їх батьків житло, яке розбомблено внаслідок війни, держава щось допомогла цим сім'ям? Я бачу, як тяжко відновлюється Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель. Я вам скажу, що в цих містах ще дуже багато уваги волонтерів і партнерів західних. Тому що історія про трагедію цих міст, вона рознеслась по цілому світу. А ще ж, крім Київщини, була і Чернігівщина, і Харківщина, і Херсонщина, і Миколаївщина. А Запоріжжя? Що на Запоріжжі? Ну, зрозуміло, що Зеленський і його оточення виписувало виборчу програму без жодної проекції на війну. Вони реготали, що Порошенко наживається на війні. Так чекайте, а хоч хтось щось довів наживання Порошенка на війні? Порошенко зараз поставляє в війська все, починаючи від автомобілів, ребу, безпілотників, банно-пральні комплекси, ремонтні майстерні. І цього поставлено сотні, сотні, більше як на 5 мільярдів гривень. Я не бачив, щоб Зеленський поставив хоч на 1 мільярд гривень. Всі прекрасно відчувають, що Зеленський за час війни не збанкрутував і не збіднів. Тому, <clears throat> ну а далі пішла-поїхала. Це ж нема жодної виборчої програми без боротьби з корупцією. І тут теза. Країна, де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Зеленському, коли писали цю програму, вони навіть не підозрювали, що так, як вони опльовували міністерку охорони здоров'я Уляну Супрун, то треба було хоча б запитати медиків, бо медики молились на Супрун. В часи реформи Супрун медики нарешті почали отримувати хоч більш-менш адекватну зарплату і отримали повагу і від людей, і від суспільства. Так от, хтось може розповісти, що під час війни жоден з крупних корупціонерів так і не був покараний?
Єдиний замміністра оборони Шаповалов ще сидить у слідчому ізоляторі, Хмельницький такий його там, ну, інший функціонер, це вже під домашнім арештом, московські попи всі під домашніми арештами. В тюрмі, в слідчому ізоляторі сидить полковник Червінський. Але <laughs> згадаймо хоча б Трухіна, депутата, який просто, ну, на камери зафіксована спроба дати хабар поліцейському, до честі поліцейського він всю інформацію зберіг і передав слідчим. Ну що, Трухін чкурнув. Він покараний? Не покараний. Скільки корупціонерів, пов'язаних зі «Слугою народу», награбувалися і порозбігалися. Згадаймо Запорізьку область, де було розкрадено 3000 тонн гуманітарки. 3000 тонн. Уявляєте? Розкрадено такі обсяги гуманітарки, нікого ніде не покарано. Ну і про, так би мовити, щемливе. Країна, де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Скільки разів підвищувалися плати за комуналку навіть під час війни. Тариф на електроенергію зараз підвищиться ось буквально з 1 червня. Тарифи ці нічим не обумовлені. Зрозуміло, що в зв'язку з розбитою інфраструктурою генеруючою, але ж згадаймо скандали, коли ледь не 10 мільярдів гривень виділялося на забезпечення укриття енергооб'єктів. На цьому козиряли Мустафа Наєм, і міністр інфраструктури, і, ну, тобто було скільки вереску поросячого радісного. На виході що ми отримали? Комуналка зростає. Зараз 2/3 населення в країні живе за межею бідності. І за цих обставин, от уявімо собі, заробити ніде. Люди заблоковані, чоловіки заблоковані від виїзду за кордон. Ну, тут є раціональний мотив. Але ж за час війни є неймовірна кількість можливостей створення робочих місць, достатньо оплачуваних в оборонно-промисловому комплексі. В супроводі, тобто, по суті, Зеленський і його оточення навіть в обставини війни і донорську допомогу не розвернули в бік створення достатньо оплачуваних робочих місць. Зарплати в Україні, ну, низькі. Тобто, зрозуміло, що вони Вони навіть, якщо співставити зараз з російськими чи білоруськими, вони не вражаюче нижчі. Але справа то в тому, що обставини і та модель управління, яку нав'язав Зеленський країні, вона не відкриває горизонту. Люди не бачать, де вони будуть заробляти, як вони будуть заробляти. Навіть ті, хто не може бути відмобілізований, багато класних спеціалістів могли б працювати на оборонку, на розвиток громад. Врешті-решт, справді, попит на робочі руки в країні з'являється, а зарплат гідних щось не дуже. Ну, Бог з ним. Питання лише тепер про що? Питання про те, що 5 років минуло, скільки б Зеленський не репетував про те, що це російське ІПСО, нагадування про те, що він зараз втратив свої повноваження. Ну, російське ІПСО, наприклад, видання «Економіст» публікує в заголовку статтю про те, що повноваження Зеленського конституційні закінчилися. Те, що Зеленський і його оточення навіть не пробували рипатися до Конституційного суду, свідчить про те, що вони прекрасно розуміють, що термін перебування Зеленського у владі закінчується чітко обумовленою статтею Конституції. Але тепер, після завершення каденції Зеленського, постає питання відповідальності за пустопорожні обіцянки, які він надавав в ході виборів, а потім ще й позапрограмне руйнування системи управління країною. Переконцентрація, переміщення центрів влади, руйнування конституційного поля – це все злочинна діяльність, за яку комусь треба відповісти. Відповісти треба буде Зеленському персонально, тому що навіть кадрові перестановки, навіть возвеличення Єрмака на тлі Андрія Богдана, попереднього людини, яка вклалася в перемогу Зеленського у вибори. Адже згадаємо, всі, хто вклався в Зеленського, вони протягом року всі повтрачали портфелі, хоча встигли заляпати Зеленського, ну, можна сказати, протиправними діями. Чого варта тільки історія із псевдорозкриттям замаху на журналіста Шеремета.
Отже, хто б що не кричав з Банкової про російське ІПСО, ми ж так само можемо кричати, що взагалі обрання Зеленського – це є російське ІПСО. Але ж ми не репетуємо про це. Тому зараз потрібна дуже холодна оцінка подій, оцінювати все з холодним розумом і через публічні інструменти створювати обставини до формування уряду національного порятунку. Бажано без Зеленського. Дякую. Дякуємо Збройним силам за те, що прокидаємось зранку.